Ти ще сидиш з цими штангенциркулярами, виміряєш, де діє артилерія, де типу, всі різні види.
На зброю.
Це ти весь цей час при наближенні цих фронтів, ти отак от постійно малюєш для себе оці всі карти. І найголовніше люди, бо, бо я кажу, не, не найстрашніше прильот, не найстрашніше. І не треба думати, що коли прилітає, завжди горить. Найстрашніше знелюднення.
Коли зникає населення,
Коли зникає той, хто відповідає за це, або той, хто може наглядати.
ти зараз про мародерство.
Абсолютно. Абсолютно. Причому в таких проявах, що ми просто насправді ще дуже сильно і сильно маємо оцінити всі процеси. Бо я ж кажу, якщо приходили пропозиції купити, то якщо музеї на це ніколи не можуть зголоситися, тому що це безпосередньо проти закону і це протирічить принципу музею, то хтось, коли дізнається, що це може щось коштувати, то він буде на то полювати.